Всім доброго дня! Ви творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні декілька скарбів від Марини. Це такі чеські намистини, це пам'ять їй. По-моєму, вона казала, батько подарував, ну це не суттєво. Таке кольє і такий агат. Тобто мають бути три прикраси. А що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Марини готові. І я вам покажу, що в мене вийшло. Із Аврора Бореаліс намистин Марина захотіла із фурнітурою позолота. І що я вам скажу, що реально воно класно. Не знаю, як на камеру передає, але дійсно ця фурнітура з тими намистинами мені найбільше сподобалася. Так, намиста яскраві, але самі ж намистини такі. І оця фурнітура дуже гарно поєдналася. Дала такі роздільні, такий конектор і гачок. Я планувала зробити на 5 низок, бо так виходило. Але Марина каже, що надто багато буде, не ризикнула і каже зробити на 3. Але так як ще залишилися, то з залишку ми зробили одну низочку. І тут я вже трошечки додала інші фурнітури. Бачите, такі, як Марина сказала, їжачки. І між кожну дала роздільну, тому що я не витягувала вже всю довжину, хоча ця роздільна додала такого шарму цьому намисту. Ну, реально, воно так по-багатому виглядає. Ну, хто любить такі яскраві. Ось. І можна поєднувати всі ті два намиста разом. Буде виходити як 4 низки. Тут є ланцюжок. Бачите, ще можна опустити, якраз воно ідеально все відрегульовано. Ось з цього така прикраса. Із кулончиків чорних Марина захотіла забрати цей шнурочок і додати вулканічну лаву. От каже, щось хочу вулканічної лави. Ну, кажуть, які проблеми, буде вулканічна лава. Але я додала такі агатові намистини по довговасті, тому що тут, бачите, такі капельки. І між них дала оцю вулканічну лаву в шапочки. Ця намистинка то ще Марини, і на закінчення дала агат і вулканічну лаву. Таке кольє відновилося.
А з агату Марина захотіла довгий сутуар, що я і зробила. Ну, тому що намисти невеликі, і тут коротке реально не дуже пасує, а от довге якраз добре. Ну, я розбавила фурнітурними намистинами. Ось так вам видно, щоб зробити довжину, тому що на довгий сутуар тих намистин трошки було замало. А вже з фурнітурними намистинами якраз все стало добре. Ось дала такі, сюди такі, щоб не тиснули. Такий конектор. Ось ще таку намистину. І на закінчення всі решту дрібні і замок гачок. Ось. Ось такий сутуар. Це все. Відео коротеньке, тому що матеріалу було скільки, скільки було, <laughs> мало. Якраз на три прикраси, які я і зробила. Всім гарного дня і до наступного відео.